Садівська громада об'єднує понад тридцять сіл, тож дороги, що сполучають ці населені пункти, слід тримати у належному стані, говорить голова громади Іван Крючков.
До кожного населеного пункту були зроблені свого часу під'їзні дороги, але за пливом часу вони прийшли вже в такий стан, який потребує ремонтних робіт.
На одній з вулиць села Великі Вільми працює дорожня техніка Д П «Дороги Сумщини». Четверо працівників двома спеціалізованими машинами виконують ямковий ремонт. Але це особлива технологія. Щодо міцності і довговічності такого ремонту у подальшому використанні дороги гарантія на багато років, говорить директор підприємства.
Ця технологія себе зарекомендувала вже більше ніж п'ятнадцять років, дуже активно використовується на, по всій Сумській області і як по дорогам місцевого значення, так і по дорогам державного значення. Емульсія потрапляє в всі мікротрещинки, заливає їх, що не дає подальшому руйнуванню. Дуже-дуже рівненька пломбочка. Ну, за рахунок пневматики, емульсії та щебню.
А це вже автомобільна дорога Низи Верхня Сироватка, теж два населені пункти Садівської громади. Торік під час російського вторгнення у цих селах знаходилась величезна кількість російської броньованої техніки, які розбили цю дорогу дощенту. Директор Д П «Дороги Сумщини» говорить, вибір був невеликий. Або невідкладні ремонтні роботи цього року, або ж наступного року цієї дороги вже б не було.
Стоїмо з вами на дорозі, Низи Верхня Сироватка, дійсно, яка отримала, як кажуть, на горіхи від танків і техніки агресорів. Вона тут була, скажімо так, дуже, дуже поюзана. На даному об'єкті було заплановано п'ять мільйонів, зроблено біля шести тисяч метрів квадратних.
Ще один важливий напрям у Садівській громаді – власне, сама під'їзна дорога від київської траси Київ-Суми-Юнаківка до центрального населеного пункту громади.
Майже два кілометри дороги виконано в новому вже форматі.
Тут ще асфальт свіжий, коли тут відбулись роботи?
Ну, не так давно, десь дві-три неділі назад ми виконали ці роботи. Це якість дороги, яка, яка відповідає сьогоднішнім вимогам сьогоднішнього дня.
Більше сімдесят-вісімдесят відсотків вона була розрушена, дуже багато було завалів, розмита. Нашим підприємством було прийнято рішення зробити більш вже фундаментально, як кажуть, так? Тому суцільною діляночкою була зроблена Особливо спуск, спуск цієї дороги. По цьому об'єкту було дуже багато зроблено спільними зусиллями, якщо ви бачите, підрізка аварійних дерев, гілок, е, значить, водовідведення було зроблено. Е, Якщо ви бачите, зроблені з'їзди до е, прилеглих територій, щоб не руйнувалася кромка дорожнього покриття.
Цього року роботи з експлуатаційного утримання спеціалісти Д П «Дороги Сумщини» виконують на двохстах п'ятдесяти шести об'єктах по всій Сумщині. Дорожні роботи на території об'єднаних громад виконують на умовах співфінансування, говорить Мирослав Завальний.
Це обговорення, це, це пропозиції щодо О Т Г, що вони хочуть. Ми виїжджаємо до кожного, з кожним окремо, тому що кожна дорога, начебто вони всі в однаковому стані, але кожен хоче щось своє. Тому і ми даємо більш раціональне рішення для вирішення цих питань. Це завдання вже було нам доводилось від обласної воєнної адміністрації, то ми, ми готові, любі питання, які, любі завдання ми вирішуємо.
Громади долучаються до відновлення автомобільних шляхів на своїх територіях коштами власного бюджету, допомагають додатковою технікою або ж залучають працівників. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини С Т С.
У Сумах на перехресті вулиць Магістратська та В'ячеслава Чорновола сталася аварія. Зіткнулися маршрутка «Рута» та «Мерседес». Серед постраждалих тринадцятирічна дитина.
Внаслідок автопригоди водій маршрутного транспортного засобу, а також чотири його пасажири, серед яких неповнолітня дитина, отримали тілесні ушкодження. Їх доправили до лікарні для надання необхідної допомоги.
Вибухотехніки продовжують розміновувати Сумську область. Найбільш небезпечними залишаються території, які перебували в окупації, а також прикордоння.
Територія області дуже щільно замінована, як і мінно-вибуховими предметами, також і після обстрілів дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Це такі як артилерійські снаряди, це такі як снаряди від Ер Ес Зе Ве «Град» або «Смерч». Також і ворожа авіація часто обстрілює наше прикордоння.
Небезпечні місця фахівці маркують, встановлюють попереджувальні таблички та огороджують території червоно-білими стрічками. Однак люди не зважають на реальну небезпеку, ігнорують попередження, унаслідок чого травмуються.
Якщо ви бачите таблички з надписами «Небезпечно міни», то не ігноруйте їх, не виїжджайте на, на обочину, не їздіть дорогами, де ви бачите дані таблички. Також не їздіть у поля, ліса, які знаходяться дуже близько до кордону. Якщо вам було відомо, де стояли військові формування, то не перевіряйте ту територію самі, повідомляйте працівників поліції.
Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, озирніться й оцініть, чи є ще видимі небезпеки поблизу. Попередьте про знахідку людей поруч. Потім розверніться і бажано по своїх слідах відійдіть на безпечну відстань, після чого повідомте про знахідку за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Не варто намагатися самостійно знешкоджувати вибухонебезпечний предмет або переносити його.
Новини С Т С.
До річниці заснування Сумського державного університету у Сумах стартувала відкрита універсіада «СумДУ сімдесят п'ять років перемог на спортивних аренах».
Ми кажемо років, кроків, кроків розвитку, успіху нашого університету. Це були кроки розвитку освітньої діяльності, наукової діяльності, але це були і кроки розвитку спорту в нашому університеті. Тільки в цьому році наші спортсмени, спортсмени, студенти нашого університету вибороли друге місце в Україні серед всіх закладів вищої освіти в Україні.
Наразі в університеті розвивається більше сорока видів спорту. Понад двісті спортсменів – це призери міжнародних змагань, Олімпійських ігор та чемпіонатів світу.
Ми нація нескорених, ми потужна нація. І саме спорт формує волю до перемоги, мужність. І саме в спорті народжуються і майбутні воїни, непереможні воїни.
І показовим є те, що саме під час війни президент України, який є одночасно і верховним головнокомандуючим, оголосив ініціативу «Пліч-опліч», спрямовану на підтримку та розвиток студентського спорту.
У перший день спортивних змагань боротьбу за комплекти нагород розпочали вісім команд із футзалу.
Це підтримка студентського спорту. Це важливо, що в цей час, в час війни, ми підтримуємо спорт і розвиваємось.
Фізична культура і взагалі спорт – це дуже гарна справа. Треба підтримувати здоровий образ життя і завжди долучатися до таких заходів.
Змагатись за перемогу в універсіаді цього разу будуть більше як шістсот спортсменів із міста Суми у десяти видах спорту, зокрема з волейболу, баскетболу, пляжної боротьби, плавання тощо. Окрім команд університету, коледжів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл, до свята спорту долучилися і підрозділи силових структур.
Це вже як спосіб життя, мабуть. Ну, з дитинства займався, зараз продовжуємо ці традиції спортивні і в структурних підрозділах наших. Тобто постійно займаємося, намагаємося всі види спорту прийняти участь.
Спортивні досягнення Сумщини на українських та світових аренах нерозривно пов'язані із спортсменами Сумського державного університету, зазначають в Комітеті фізичного виховання та спорту.
Хочу подякувати і привітати керівництво і студентство Сумського державного університету з перемогою на Всеукраїнській універсіаді, з гарними здобутками на всесвітніх та європейських студентських змаганнях.
Змагання триватимуть протягом восьми днів. За цей час буде розіграно тридцять комплектів командних нагород. Команди-призери та переможці отримують почесні грамоти та ювілейні кубки СумДУ. Юрій Котляр та Валерій Коваленко. Новини С Т С.